Від бійцівських ротвейлерів до мініатюрних той-тер'єрів. Близько сотні собаководів із західного регіону України з'їхалися до Івано-Франківська на сорок третю національну виставку собак. Розпочалось свято урочистим парадом домашніх улюбленців. Очолила парад титулована німецька вівчарка. За нею бульдоги, колі, ротвейлери. Власник п'яти ротвейлерів Андрій Синишин на виставці собак із дев'ятимісячним бароном. Про особливості тренування псів такої породи може розказувати годинами. Першого ротвейлера завів у домі ще в студентські роки.
Це соціалізована собака, діти за вушка тягають. Це душа. Головне від хороших батьків купити собачку, щоб не розвинули в цих, в цих собачках агресію до року. Цим собакам не можна дозволяти те, що вони хочуть. Це треба до дев'яти місяців, це зламати його, вивчити, що це не можна. І собачки до дванадцяти-тринадцяти років будуть приносити тільки задоволення.
В оточенні дітей на виставці блакитноокий хаскі Леонардо. Представник скандинавської породи, предки якого тягли упряжки саней, на виставці грається з усіма. Власник собаки розповідає про цікаву особливість породи. При зміні клімату очі хаскі міняють забарвлення. У Леонардо зміни помітні навіть при зміні погоди.
Особливо, як погода, тепло, холодно, міняються відтінок голубізни. Чуть-чуть, коли холодно, воно чуть-чуть більш прозоріші очі стають, а коли тепло, стають більш насиченіші. Упертий пес, але такий душа компанії, любить компанію дуже.
Єдиний на виставці собак представник породи Бассет-хаунд Балу. Довгий пес із добрими очима та довгими вухами. Саме вуха, каже господарка ексклюзивної в регіоні породи, потребують найретельнішого догляду.
Щотижня, так. Кожен раз, коли ми гуляємо, особливо коли дощ, то кожного дня після кожної прогулянки я йому ну, мию вуха, і кожного тижня я йому чищу всередині їх. Всі кажуть, що це дуже лінива собака і необучаєма, але я не можу цього сказати, він дуже витривалий, дуже розумний. Є таке, ну в кожної породи, таке кажуть, свої мухи.
Після бійцівських порід парадом продефілювали найменші декоративні собачки. Джек Рассел Тер'єр Софі на виставці в ексклюзивному нашийнику під колір рудого п'ятна на оці. В запасі ще є вишиванка, каже господарка.
Собака-компаньон. Очень подвижна, играется все время. У нее есть только две функции – играть и спать. Других функций у нее нет. <laughs> Играется она со всеми. Очень дружелюбная, любит, очень-очень-очень любит гулять. С другими собаками приветливо, с людьми тоже приветливо. Уход обыкновенный. Собака для квартиры.
Завершили парад найменші. Деяких песиків господарі несли на руках, деяких від холоду кутали у теплих шарфах.
Йому лайк. Вчора було, е, вчора було рік. Любить м'яско, корм такий і, і ще і е, Не греч... І гречку мама йому варить, гри... рис.
Попереджає дії хазяїна, я би сказала. Він, не він, його мама, тому що він шукає господаря сьогодні. Йому три місяці. Собачка до двох кілограм. Зручна, компанійська.
Щороку гості виставки собак у Івано-Франківська радують глядачів новими породами. Якщо раніше серед великих порід в основному популярними були німецькі вівчарки та коллі, то тепер собаководи віддають перевагу лабрадорам та хаскі. З'являється чимало ексклюзивних для нашого регіону порід.
Такі собаки, як канекорс, яких раніше породу ми не знали. Такі бордоські доги пішли у нас, так, такі великі, багато таких дуже цікавих порід, е, маламути. Тобто то, що раніше не було. Раніше в основному були німецькі, різеншнауци, ердельтер'єри, коллі. А навпаки тепер коллі, різани пропадають і стають їх дуже мало, бо вони вимагають догляду тривалішого, догляду такого ретельнішого. Їх треба і тримінгувати, і займатися з ними. А лабрадор, він така собака домашня, любить дітей, він компаньйон.
На виставці собаки не лише красувалися перед камерами, але й демонстрували собачу майстерність. Показово затримували порушника, захищали господаря, охороняли майно і танцювали. Кращих нагородили медалями, кубками та смачним кормом. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.